Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, як я в'яжу шкарпетки для наших воїнів-героїв. Займаюся цим вже третю зиму, тому маю деякий досвід. Спочатку пряжа, нитки. Шкарпетки мають бути і теплими, і міцними. Тому до вовняних ниток треба додати штучні нитки. Виходить меланж. Якщо є шкарпеточна пряжа, це спрощує вашу роботу. Починаємо з резинки. Вона може бути 1 на 1, 2 на 2 або будь-яка інша. Від початку резинки до початку п'ятки треба пров'язати 21-23 см для того, щоб шкарпетка вмістувалася у берцях. П'ятку в'яжемо будь-яку, класичну, п'ятку підкову або круглу, п'ятку бумеранг або будь-яку іншу. П'ятку треба в'язати укріпленою, додавати штучну нитку або візерунком. Візерунок я в'яжу на два ряди. Перший ряд. Одну петлю лицеву, одну знімаємо не пров'язуючи. Другий ряд виворотній. Всі петлі пов'язувати виворотними. Розмір 42, 43, 44 і далі. Від початку п'ятки до миска в'яжемо 25, 26, 27 см. Потім вив'язуєте мисок будь-яким способом. Я в'яжу так. На кожній спиці в кінці ряда закриваю дві петлі у кожному рядку. Колір шкарпеток має бути темний, не маркий. Спочатку я в'язала чорні та сині, а зараз в'яжу візерунком. Так веселіше. А це шкарпетки для наших захисниць.